Сьогодні Кременчук прийняв учасників чемпіонату України з городкового спорту серед чоловіків, жінок та ветеранів. Такі змагання проводять щороку. І хоча повномасштабне вторгнення сильно вплинуло на проведення чемпіонату, організаторам вдалося зібрати 28 спортсменів з шести областей України.
У нас дві учасниці, триразові чемпіонки світу вже є, так що та Захарова Альона з Кременчука і Дрешеля Альона із Києва. Для здоров'я це дуже такий гарний вид спорту. Великих перегрузок немає. Весь час на свіжому повітрі. Хоча ми змагання чемпіонат України в закритому приміщенні також проводимо.
Через повномасштабне вторгнення розвиток городкового спорту дещо сповільнився, але попри всі складнощі організаторам вдається тримати проведення змагань на високому рівні.
Воєнний стан, тривоги постійні. Треба, з дітьми займаєшся, треба укриття мати. Не всі це мають. Також і майданчики. Головне, що ми зібралися, поспілкуємося, зробимо свої плани на майбутнє.
Гравці роблять свій внесок у розвиток городкового спорту, аби тримати його на високому рівні та залучати до цього виду спорту ще більше учасників.
Ми намагаємося також допомагати городковому спорту. Що ось ви бачите, ми трошки обновили тут все, покрасили лавочки. Я розмальовувала, малювала флаг, малювала тризуб і все, що на майданчиках, це ми всі разом, всією командою все це розмальовували і відновлювали, трошки робили кращий вигляд, щоб якось показати свій рівень.
Чемпіонат України з городкового спорту – чудова можливість для спортсменів продемонструвати свої найкращі навички та зарядитися позитивною енергією.
Граю в городки вже з 2006 року, це вже 17 років. Дуже любимо сюди приїжджати, в Кременчуг. Дуже хороша організація, тут хороша база, де криті площадки, таких не залишилось в Україні. Ну, це Кременчуг, це така основна база, де є такого рівня площадки. Тому ми сюди завжди з задоволенням приїжджаємо. Микола Петрович з задоволенням нас тут приймає, організовує так, як він це може. Тому супер.
Протягом наступних 3 днів у Кременчуці будуть проходити інтригуючі поєдинки між командами, які будуть боротися за звання кращих. Спортсмени продемонструють свою вправність та стратегічне мислення. А у неділю 2 липня визначать переможців чемпіонату України. Тож усіх бажаючих глядачів запрошують на стадіон Кременчуцького національного університету, де будуть проходити ігри. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.